Якщо і не показують цього, але критика сама по собі, вона несе в собі такий негативний момент, тобто вона показує, що щось в тобі не так, або ти щось робиш не так. Але як я навчилась з цим працювати емоційно, не реагувати на це, ну, сприймати те, що, перше, ми не ідеальні, і ми можемо робити помилки, це раз. По-друге, аналізувати і дивитись на критику з точки зору того, чи відповідає вона, ну, от, як сказати, вашій меті. Чому? Зараз поясню. Ну, наприклад, я вирішила ось робити TikTok, YouTube канал, і моя була мета – це живе спілкування, живі відео, не постановочні, успішний успіх, да, тобто це моя мета. Але коли я почала все це реалізовувати, я на платформі хотіла ютубівській, щоб ще спеціалісти, да, розповідали і ділилися своїм практичним досвідом. На що мені деякі казали, ну у вас не професійний канал. Тобто це була критика, тому що людина бачила так, але я професійним його і не планувала робити. А бували іноді моменти, коли, наприклад, я бачу, що немає реакції, да, або я щось роблю і немає того результату, якого очікую, тоді е, можливо прислухатись до критики з точки зору того, як щось змінити без зміни основної концепції. Якось так. Тому, перше, прийняти і спокійно розуміти, що да, ми можемо помилятись. По-друге, дивитися, аналізувати, щоб те, що не так підходить, воно не впливало на вашу основну ідею цінності життєві, навіть якщо це стосується виховання дітей. Дуже часта історія, коли свекр, тьоща, да, починають розповідати, як вони виховували, виховувати потрібно тільки так. Тому розрізнити критику і правду можливо тільки тоді, коли до цього ставитись по-іншому, не емоціонувати, не приймати це на свій особистий момент, а розуміти, що ну, да, це ваша думка, а моя думка інша. Або, ага, е, да, вашу думку приймаю, я подивлюсь на це з іншої ситуації. Да? Тобто тоді буде трошки легше, і ви перестанете випадати емоційно, перестанете зневажати людей на них, е, психувати, да, там щось нервувати, тому що, ну, навіщо? Це ж все рівно нічого вам і мені там не дасть. Да? Але просто робіть все рівно те, що ви вважаєте за потрібним, а критику навчіться просто формулювати так, щоб це не ображало людину, а допомогло їй. Тому ось так, бажаю вам успіхів.